Я Юнга, і наразі я оператор FPV в бригаді «Рубіж». Мої підліткові роки випали все ж таки на початок повномасштабної війни, і була думка, що все ж таки я не хочу сидіти вдома та чекати, поки до мене додому прилетить щось. Як на мене, найліпша частина – це коли є декілька вільних хвилин, все ж таки увечері десь. Ти можеш собі сісти, випити монстр якийсь, енергетик і очікувати на якусь жирну ціль, і полювати добичу, скажімо так. Насправді, найбільше запам'ятовується влучання по одиноким пірах, де дуже гарно бачно їх силуети, їх обличчя і так далі. Але, звісно, якась техніка, міномети та так далі, це якось більш престижна, скажімо так, і більш жирна ціль. Але запам'ятовуються все ж таки удари по піхоті прямі. Зовсім недавно була ситуація, коли влучили в укриття особового складу. Це була хатинка, а оказалося, що там був якраз таки склад БК, і з-за цього все здетонувало і вигоріло просто дві хати сусідні.
Привіт! Зараз я знаходжуся на бліндажі, на позиції, нищу ворога та чекаю саме на тебе. Тому підписуйся і долучайся до лав бригади «Рубіж».
Графік виїздів на позиції дуже різний, тому що колись ми можемо заїхати на 3 дні, інколи на тиждень, тому немає якогось чіткого графіку роботи, як і у кожного на війні. Ось влітку була така практика, сиділи 2 тижні, і я не можу сказати, що це було якось дуже погано. Найбільш дискомфортний момент це був, звісно, з тим, що хочеться помитися <laughs> влітку. Зазвичай я уходила в посадочку, роздягалась, милась і паралельно молилася, щоб ніхто не прийшов біля мене. А взимку дуже холодно, неприємно і ходимо брудні. Але коли ти повертаєшся все ж таки, то в першу чергу ти відмиваєшся від всього цього бруду і приводиш себе до тями. Я вважаю, що в принципі кожен військовий має бажання бути доглянутим, коли знаходиться не на позиціях. Ось манікюр, гарний манікюр – це плюс 100 до швидкості копання окопів. Зі сном, коли як, ніч ми розбиваємо на чергування по 2 години. Але, звісно, ти можеш, наприклад, піти спати, а через 10 хвилин вже маєш бути боєготовний, боєздатний, тому що вже якась ситуація, коли потрібно бути на ногах.
Ну, звісно, я також всім речі стираю. Замовляємо Глово, доставку суші на позиції. Підвозять прямо в бліндаж. Ну, а взагалі, звичайно, першим часом ставлення було все ж таки як до дитини. Звісно, ніхто не очікував нічого серйозного. Але, ну, після бойових якихось виходів, після того, як показала роботу, якісну роботу, то вже, ну, відношення стало як, ну, до повноцінного члена екіпажу. Я, наприклад, не можу там таку ж вагу піднімати, як вони. І це абсолютно нормально, тому що вони розуміють, де ми знаходимось, і бачать, що я, в принципі, працюю, ну, в парі метрів від них. Також військовий, але в якомусь магазинчику побачив мене в формі якраз, і була претензія прилюдно, що де таких беруть в армію, чому і навіщо. Але у той момент я якраз таки була з побратимами, які досить швидко йому пояснили, що їду я з позицій і роблю свою роботу. І є фраза, що чим далі від фронту, тим більше патріот. І ось тут я на своїй шкурі це відчула, тому що дійсно, коли я знаходжусь на позиціях, то ніяких претензій до моєї роботи, до моєї статі також не було. Але якісь претензії я завжди чую тільки від людей, які знаходяться десь у спокійних місцях і, як зазвичай, не мають нічого спільного з бойовими діями. В принципі, ну, звичайно, коли люди без ротації бачать жінку, але я не вважаю, що це якесь серйозне ставлення, це якісь, скоріш за все, жарти, які треба вчасно зупиняти, <laughs> щоб вони не пішли далі. В принципі, іноді я можу трішечки різко відповісти, і це все припиняється дуже швидко. Я вважаю, що я гарний пілот і прикраса для цього підрозділу. Ну, раніше я не вбивала людей. В мене не було моментів, коли я якось сильно жалкувала про те, що долучилася до війська. Але, звісно, як і у кожного, коли ти дуже втомлений, дуже погано спиш, і в тебе там, наприклад, щось не виходить, я починаю психувати, там, в першу чергу на себе. Але вважаю, що це цілком нормально, таке буває у кожного, і зовсім не жалію про свій вибір, і зовсім не жалію про те, що підписала контракт у 18 років.
Я стала тільки більш дисциплінованою і якісніше робити свою роботу за весь цей час. Дайте банку білого монстра завалю любого. Ну, чесно. І снікерс. Я отримую задоволення від своєї роботи, тому я не жалію, що мої найкращі роки, моя молодість перепадає на таку місцевість, такий час і таку роботу. Найскладніше, я вважаю, те, що не бачишся з родиною, з близькими для тебе людьми, тому що не маєш змоги виїхати з зони бойових дій кудись. І дуже рідко бачишся з кимось із близьких. Сім'я, звісно, не в захваті від мого рішення, тому що вони дуже піклуються про мене, дуже переживають, що я знаходжусь у зоні бойових дій. Але все ж таки з розумінням ставляться до цього, тим паче, що я була на самостійній якійсь основі ще до повноліття, я мала вже дохід якийсь і цілком не залежала від батьків, тому вони, в принципі, і не мали змоги мене якось відговорити від цього. Після закінчення війни я все ж таки планую залишитись в війську. Для себе я вибрала військову кар'єру як план на життя, на майбутнє. І наразі я підписала вже другий свій контракт, тому я тут до останнього. Я хочу Dyson, Browning і я не знаю. Не можу сказати, що я буду відмічати якось 8 березня. Це буде не зовсім актуально наразі, але, звісно, якихось приємних моментів ти очікуєш, тому що на кожен рік у цей день я звикла приймати якісь квіточки, і кожній жінці це буде приємно. Одне діло, коли ти на позиціях, коли ти маєш все ж таки знищувати ворога, а інше діло, коли ти повертаєшся, відмиваєшся від цього, і ти така ж цивільна людина, як і інші, також хочеш все ж таки зробити нігті, вії і відчувати себе такою жіночною. Тому що в першу чергу тут я воїн, але все ж таки після цього я дівчина. В мене немає якогось різко негативного ставлення до ухилянтів, але я все ж таки вважаю, що їх допомога на фронті була би більш важливою на даний момент. Колись вже не буде куди тікати, і саме тому їх допомога наразі була би більш доцільною, аби не відтягувати момент, коли ворог добереться до їх домівок. Не треба на це очікувати. І завжди люди бояться, коли приходять з цивільного життя, що їх відразу там кинуть в піхоту, штурми, що це відразу йдуть на смерть, але дуже багато в армії залежить і від якихось тилових посад, які також нема кому виповняти на даний момент. І, звісно, у кожній частині Особливо наші дивляться на те, чим ти займався все ж таки в цивільному житті, чим ти займався до війни, що ти вмієш робити краще. І, наприклад, якщо ти крутий програміст, тебе не кинуть в піхоту, якщо ти сам цього не будеш бажати. Зовсім не буде якогось предвзятого відношення, тому що наразі ми дійсно чекаємо людей, які самі бажають робити роботу.